Друзі, всім доброго дня! Ви дивитесь програму «Розклад долі». Простір, де ми заглядаємо за завісу подій, енергій і сенсів. І сьогодні у нас особлива гостя Альона Лебідь, тарологиня, астрологиня, езотерикиня. І сьогодні ми будемо говорити про День зимового сонцестояння, про останній місяць двадцять п'ятого року та про ключові події, які формують майбутній цикл. Пані Альоно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дуже рада бачити.
Навзаєм.
Що, поїхали, як то кажуть. Давайте почнемо з головного. На День зимового сонцестояння. Це ж не просто найдовша ніч у році. Це точка перезапуску. Скажіть, будь ласка, які енергії несе це сонцестояння саме у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Е, Знаєте, ми маємо звертати увагу на те, що взагалі, е, будь-яке там сонцестояння чи рівнодення – це перезапуск якогось процесу. Е, Це процес, коли ми починаємо якесь оновлення, коли ми починаємо дивитися по-іншому на себе, на світ, і коли в наше життя заходять нові енергії. І тому ми маємо бути готові, да, до того, що і ось цей день, який буде в нас двадцять першого грудня, також буде запускати нові енергії, і ми маємо звільнити для них місце, щоб нові енергії зайшли в наше життя. І, звісно, це буде такий перезапуск і перед нашим, е, новим роком, да, астрологічним новим роком, коли ми вже дуже близько до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, коли в нас вже дуже близько дві тисячі двадцять шостий рік, який буде приносити свої новинки, свої сюрпризи, свої подарунки. І цей період, який ми зараз проходимо до двадцять першого грудня, ми маємо його також якісно використовувати для того, щоб зайти в новий цикл з новими оновленими енергіями. І я б сказала, що зараз ідеальний час для того, щоб скинути, а, переживання, страхи, образи, які ми отримали в дві тисячі двадцять п'ятому році, для того, щоб у новий рік зайти вже більш оновлено, з більш такими живими, яскравими енергіями, наскільки, наскільки це можливо зараз.
А чим це сонцестояння відрізняється від попередніх років? І який ключовий урок воно несе людству?
Знаєте, в нас кожне сонцестояння, кожне рівнодення, воно по собі відрізняється. І відрізняється, я б сказала, навіть в кожної людини, в залежності від тих циклів, які зараз проходить людина. Я не буду говорити, що є якась клішована одна тема, яка буде підійматися одночасно в усіх людей. Одночасно в усіх людей буде підійматися такий процес очищення. Але в кожного очищення буде в якійсь своїй сфері і темі життя. В когось це буде з приводу роботи, в когось це там реалізація, в когось соціальне проявлення, в когось стосунки, в когось здоров'я. Тобто в кожної людини це буде якась своя тема. І я можу сказати з впевненістю, що кожна людина відчуває, яка це буде саме тема. Тобто кожен інтуїтивно може відчути, а де очищення має пройти саме в мене. І якщо людина довіриться своїй інтуїції, своїм відчуттям, то я впевнена, що людина отримає класні результати від цього дня і від початку нового циклу.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, що е, саме в ці дні ми е, через очищення закладаємо програму на наступний рік. Або на наступний період до рівнодення чи до сонцестояння.
В принципі, Так, так, ми закладаємо взагалі і до наступного періоду зимового, да, сонцестояння, і на наступні етапи, да, до нашого весняного рівнодення, до нашого літнього сонцестояння. Тобто ці всі періоди, вони між собою тісно пов'язані. І е, зараз так закладається таке певне оновлення. І я б сказала, знаєте, ще підведення підсумків. Ми маємо підвести підсумки, які ми маємо результати, які наші дії дали нам результати, які наші дії не дали нам результати, що, можливо, треба змінити, що, можливо, треба прибрати. Тобто ось цей період – це не просто там зробити якесь магічне очищення, да, а ще й підвести підсумки, щоб це очищення воно було максимально е, свідоме.
Угу. Дуже класно. А, багато глядачів зараз е, ставлять нам в соцмережах, знаєте, таке враження, що єдине питання. А що ж конкретно потрібно зробити до зимового сонцестояння, щоб не тягнути за собою свої старі проблеми? Що б ви порадили?
Е, Так, я б порадила, знаєте, зробити дуже класну е, практику, яка буде доречна для кожного. Це таку емоційну, енергетичну вигрузку. Взяти просто е, аркуш паперу, е, взяти ручку і написати все, що вас турбує.
От просто випишіть все. Я переживаю за, я злюсь на, я боюсь і чого саме. І прям виписати все, що буде йти, не аналізувати, вигрузити все, що є всередині на емоційному плані, бо все, що є на емоційному плані, воно сто відсотків впливає і на наш енергетичний план, так, на те, яка енергія до нас заходить. Тому зробити ось таку вигрузку. Далі, було б дуже класно зробити очищення свого простору. Це і прибирання, це і, можливо, запалити якісь благовонія і пройтися там по дому, по квартирі буде дуже доречно. Почистити так, також можна свою роботу, свій офіс. І можна готувати нові наміри. Ми кожне очищення, кожен процес очищення ми маємо робити з певним наміром, яку нову енергію ми хочемо запустити в своє життя. Що нам має дати ця нова енергія? Бо просто хотіти енергію – це, ну знаєте, це мало, це недостатньо. Енергія прийде, але вона така буде хаотична і незрозуміло, в яку сферу життя вона піде, або піде туди, куди енергія буде вважати за потрібне. Тому треба сформулювати, куди саме я хочу направити цю нову енергію, да, що я хочу покращити, зміцнити, що я хочу змінити, можливо, і сформулювати намір. Спочатку вигружаємо емоційно, да, через те, що ми пропишемо, далі енергетично прибираємо. Буде дуже класно навіть зробити якесь, можливо, певне розхламлення, щось викинути, і перед Новим роком це навіть також доречно робити. Тому ось цей період передноворічний і перед ось цим днем двадцять першого грудня раджу звернути увагу на те, щоб викинути все, що вам заважає, зробити енергетичне очищення і закладати якісь нові наміри. Але закладати нові наміри – це не означає, що там писати список бажань чи щось дуже сильно планувати. Це в першу чергу вирішити, куди я хочу направити нову енергію.
А чого категорично не можна робити в цей період?
Я б не радила сваритися, брати на себе дуже багато обов'язків, нагружати себе. Чому? Тому що це завжди такі періоди змін, періоди трансформаційні, вони завжди додатково тиснуть на наші емоції. Тиск на наші емоції, на наші болі відбувається задля того, щоб ми звільнилися від того, що нам заважає. Да? І якщо ми в ці моменти ще додатково себе е, грузимо, якось там заважаємо собі, е, намагаємось взяти більше роботи, намагаємось бути якимись супергероями, ми будемо лише гірше собі робити. Тому я раджу не перевантажувати себе, е, не сваритися, якщо на когось злитеся, то спокійно поговорити або от виписати, да, те, що заважає, як я говорила, буде дуже доречно. Е, І, ну, можливо, не дуже починати щось нове.
Якщо воно у вас вже було заплановано щось нове, і ви знаєте, що за чим робити, то буде доречно. Але якщо це, знаєте, такий імпульс, іскра, і цей імпульс почати просто отак на швидкоруч втілювати, то, скоріш за все, людина не отримає бажаного результату. Тобто імпульс – це класно, але треба знати, як цей імпульс правильно використати, відловити цей імпульс, але прописати чіткий план, як це втілювати. Тобто, знаєте, не гарячитися, не кіпішувати зайвий раз.
Класно, зрозуміло. А як правильно попрощатися з енергіями дві тисячі двадцять п'ятого року? Можливо, є якась особлива підказка?
А, так, знаєте, як попрощатися з енергіями? Ну, тут було б дуже доречно мені, як енергопрактику, сказати, що треба з вдячністю. Да? Але в двадцять п'ятому році я впевнена на всі сто відсотків, що в кожного в житті відбувалися якісь періоди важкі, періоди, які нас виснажували, які змушували нас злитися і проявляти не найкращі наші почуття і емоції. І треба, якщо є ще залишок того, що ви не висказали, треба це з себе дістати. От позбутися спочатку те, що заважає, да, і через вигрузку, як я говорила, виписати це, спалити можна, можна записати і спалити, це буде доволі таки символічно. Е, а потім вже почати, як я говорила, і нову енергію запускати, і, можливо, е, зробити такий, ну, приємний для себе ритуал, це коли ми е, запускаємо якусь мрію в своє життя. Але цю мрію відчути от з серця, з душі. Да? От іде ось ця мрія, і просто цю мрію хоча б зафіксувати на папері. Знову ж таки, як я говорила, імпульсивно нічого не робимо, але зафіксувати те, що буде приходити а, там в голову, в серце, в душу, дуже важливо. Тому що будь-яка мрія, будь-яка ідея, якщо ми її не фіксуємо, не заземлюємо, вона дуже швидко зникає. А потім нам здається, чому мені не приходять ніякі ідеї, чому я нічого не хочу, да? Тому що ми дуже часто не звертаємо увагу на те, що нам приходить. І от саме в день ем, двадцять першого грудня і плюс-мінус один-два дня, да, тобто дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, я прям раджу прислухатися до своєї інтуїції. Це дні, коли інтуїція буде бити ключем, прислухайтеся, але якщо ця інтуїція буде підказувати вам щось важке і страшне, типу нагнітати, да, бо може включатися мозок, може йти нагнітання, знову ж таки робіть практику вигрузки, вигружайте все, чого ви боїтеся, тому що страх заважає почути голос душі.
Яка чудова фраза «Страх заважає почути голос душі». Просто неймовірно. Ну, якось вона мені з усього зачепила, напевно, найбільше. А якщо людина нічого не робитиме, це якось вплине на її дві тисячі двадцять шостий рік? Ні ритуалів, ні вигрузки, нічого.
Знаєте, що вплине це на майбутнє, тут треба дивитися з точки зору, в який стан, в якому стані людина буде заходити в новий рік.
Угу.
Да? Тобто наш стан, він же багато чого вирішує. От знову ж таки про страх, як ми сказали. Якщо людина вигрузить страх, і вона буде більш така сильна, буде відчувати свою впевненість, то і справи будуть складатися краще. Але якщо людина буде брати з собою ось ці страхи, які були в цьому році, якісь переживання, якусь злість, то, звісно, в двадцять шостому році, в дві тисячі двадцять шостому році буде продовжуватися ця історія, якихось кардинальних сильних змін не буде. Чому? Тому що людина, знову ж таки, тягне за собою своє минуле.
Угу. А, йдемо далі. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто кінець року. За відчуттям багатьох, це закриття великого життєвого етапу. Альоно, скажіть, будь ласка, відверто, що це за завершення? Для кого воно буде болісним, а для кого визвольним?
Знаєте, через біль взагалі відбувається визволення. Тому я б сказала, що визволення, воно буде абсолютно для усіх людей. І чи буде це визволення на благо, це вже залежить від того, як людина сприймає це визволення і наскільки людина готова відмовитися від ось цієї такої стабільності. Ми хочемо, щоб все було стабільно, ідеально, спокійно, але це якась картинка, яку ми намалювали, і, скоріш за все, її не буде. Стабільність, в першу чергу, має бути ось тут всередині. Да? І ось ця впевненість, стабільність, вона допоможе нам в дві тисячі двадцять шостому році впоратися абсолютно з усіма питаннями, які в нас можуть виникати. І я б могла сказати, що там для одних знаків зодіаку буде більше удачі, для інших буде менше удачі. Да? Хочеться всім почути, що от саме мій знак зодіаку буде мати багато грошей, щастя і успіху. І е, я хочу сказати, що якщо людина використовує на максимум всі властивості свого знаку зодіаку, тобто сильні сторони ще більше підсилює, слабкі сторони закриває через роботу над собою, то людина сто відсотків буде мати успіх. Тому що один і той самий лев, це може бути про впевнену, класну лідерську людину, а може бути про людину, яка розкривається як нарцис і який подавляє волю інших. Розумієте? Тому тут треба бути гнучким. І дві тисячі двадцять п'ятий рік, він дуже сильно вчив нас відчувати, що є всередині мене, які в мене є ось ці неприємні прояви, негативні прояви. І якщо людина навчилася справлятися з цими негативними проявами, то в дві тисячі двадцять шостому році людина буде йти за руку з удачею, тому що двадцять шостий рік, він такий буде роком удачі. Да? Якщо дивитися через, наприклад, архетипи Таро, то це буде колесо фортуни. Але фортуна – це таке поняття дуже відносне. І для когось фортуна – це чогось позбавитися, а для когось фортуна – це щось знайти. І ми маємо навчитися всі події, які приходять в наше життя, бачити саме з точки зору фортуни. Це прям така дуже класна підказка на весь дві тисячі двадцять шостий рік. Навчитися бачити фортуну в будь-якій події свого життя. І вже можна починати навіть зараз це робити, починати бачити, а де фортуна вже є зараз, вона вже йде, вона вже підкрадається, треба її помічати.
Ага. Шановні глядачі, прислухайтеся до своєї фортуни. От прислухайтеся. Навчіться її розуміти. Добре, а які сфери життя найсильніше трансформуються в грудні? Стосунки, фінанси, робота, переїзди.
Угу. Ну, знову ж таки, буду говорити, що в кожного це своя сфера життя, да? Тобто ми не можемо виокремити якусь одну. Але я можу з впевненістю сказати, що грудень буде нам допомагати очиститися. Ось це очищення, про яке ми говорили, грудень буде нам допомагати це зробити. Але є одна дуже класна підказка. Якщо людина йде в очищення сама, в позбавлення від чогось, якщо людина йде сама, то тоді життя, всесвіт, Бог не змушує це забирати якоюсь силою. Тобто, якщо ви відчуваєте, що прийшов час з чимось попрощатися, з роботою, яка не приносить задоволення, да, з якимсь заняттям, яке не приносить вам користі, з людиною, яка порушує ваші особисті кордони, скоріш за все, вам не здається, що прийшов час позбутися і прийшов час поставити певну крапку. Інакше життя буде змушувати поставити цю крапку, але вже через ось ці болючі трансформації, болюче позбавлення, про яке ми говорили раніше.
Угу. Пані Альоно, кажуть, що перед е, сонцестоянням з'являється багато знаків. Е, на що звертати увагу в двадцять п'ятому році, в грудні? Сни, повторювальні цифри, несподівані зустрічі або, можливо, якісь знаки інші ще є.
На сни взагалі раджу звертати увагу завжди, тому що сни – це і робота підсвідомості, плюс під час сну наш мозок, він не контролює нас так сильно, як в звичайному, да, стані, коли ми бадьорі, і ми можемо отримувати різні підказки. Підказки від наших предків, від нашого роду, підказки від вищих сил. Тому все, що приходить у віснах, це не просто так, і ми маємо аналізувати. Але якщо приснилося щось погане, щось страшне, то це не обов'язково про те, що це буде відбуватися в нашому житті. Скоріш за все, мова про те, що людина надмірно чогось боїться і надмірно за щось переживає. Переживає наскільки, що навіть під час сну її мозок продовжує переварювати цю інформацію. Тому тут от зробити вигрузку буде прям дуже доречно. На сни завжди звертаємо увагу, якщо повторювальні числа, цифри, це також дуже класна підказка того, що людину підтримують і те, що людина, скоріш за все, йде своїм шляхом. Да? Ще дуже є класний спосіб помітити знак. Це коли ми помічаємо якийсь запах, який не властивий місцю, де ми знаходимось. Або який, знаєте, от раптовий запах пройшов, і ми не розуміємо, звідки він взявся. Це також може бути знаком про те, що людину підтримують, ведуть і є поруч той, хто допомагає цій людині. Плюс, коли раптово з'являється веселка, і веселка, яку ми можемо бачити не лише після дощу, а взагалі раптово веселка, як ігра світла. Да, ми можемо її бачити навіть просто в квартирі, знаходячись в себе. Це також дуже класний знак. І якщо пролітає пір'їночка, де, знаєте, знаходитесь в приміщенні, де не може бути пір'я, і пролітає пір'їночка, це також може бути доволі класним знаком, на який варто звертати увагу.
Про пір'їнку чую вперше, але задумалась. Тому що з запахами я сама стикалася, було таке, коли ти коли відчула запах, якого ну, просто не може бути.
Так.
Просто не може бути, але він був. Потім пізніше я зрозуміла, до чого був цей запах, але е, цей момент я запам'ятала надовго. Зараз я хочу запитати обережно, е, чи буде грудень дві тисячі двадцять п'ятого року спокійним у світовому масштабі? Чи це ще хвиля завершальних подій?
Хвиля завершальних подій з приводу чого? В нас, знаєте, завжди щось завершується, щось нове починається. Але е, ось ці дні, як і рівнодення, так і сонцестояння, вони завжди визначні на певні події, як і в нашій країні, так і в світовому масштабі, так і в масштабі життя кожного з нас. Тому я б все ж таки не сиділа б в очікуванні чогось поганого, але була б готова до усього, до того, що може статися і трапитися різне. Тому е, чуда не чекаємо, да? Робимо більше фокус на своє життя. Це прям дуже класний лайфхак, коли людина робить фокус на своє життя і на свій внутрішній стан, то події, які відбуваються і які можуть дуже сильно вибивати з себе, зі свого стабільного стану, перестають так сильно вибивати нас. І це не про якусь там, знаєте, не про егоїзм, не про інфантильну позицію, не про те, що людина живе лише для себе. Це про те, що якщо я роблю фокус на собі і турбуюся про свій стан, це прояв любові до себе. І ось цей прояв любові до себе, він допомагав багатьом людям і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і буде дуже класно допомагати в дві тисячі двадцять шостому році. Любов і турбота до себе.
Це найголовніше, що багато з нас не можуть навчитися, і це правда. Багато з нас, е, вони люблять оточуючих більше, ніж вони люблять самі себе. І я знаю, що для багатьох це є великою проблемою, дійсно, просто полюбити себе. А коли починаєш любити себе, змінюється і оточення навколо, і змінюється відношення оточуючих до тебе. Я ж права, правда?
Це факт. Так, це факт. Але тут же є така також е, історія психологічна, чому люди більше люблять інших, ніж люблять себе, тому що я не знаю, як дати цю любов собі, тому шукаю її в інших.
Правильно. Хотіла е, таке. Може, ми глянемо, що ми можемо очікувати від наших сусідів в районі Дня сонцестояння, тому що всі у світі знають, що е, президент сусідньої країни, е, як то кажуть, до цифр, до езотерики, до цього всього має дуже таке відношення. Він дуже її полюбляє, і у нього багато чого з цим пов'язано. Що нам від нього очікувати в ці дні?
А якщо ми будемо говорити про прив'язку, да, до ось таких дат і днів, Вони є сакральні, ці дати і дні, вони були сакральні і для наших предків. І це дні, коли, скоріш за все, захочеться показати свою силу і свою міць. Але ж ми розуміємо, як може бути проявлена, да, ця сила, якими способами, яким чином. Е, тому я б радила, я завжди раджу реагувати на сигнали повітряної тривоги, але е, якщо аналізувати ті події, які відбуваються в країні, і ось такі дати, які є сакральними, так само, як і новолуння, і повний місяць, це завжди такі дати, в які трішечки більше активність, ніж зазвичай, або можуть е, вилазити якісь новини, які були для нас приховані, е, на які нам закривали очі. І от саме в ці дні новини почнуть вилазити з більшою швидкістю, якісь відкриватися таємниці, щось, що для нас було приховано, ми можемо дізнатися. І тут також я б радила надто емоційно не сприймати, не реагувати для того, щоб берегти себе і свій стан.
Угу. І вже наприкінці дуже важливе питання. Які якості люди повинні взяти з собою в новий цикл? Терпіння, сміливість, вміння відпускати, довіру до життя, любов, жагу до життя.
Я б, знаєте, сказала, дозвіл бути щасливим. Тому що коли ми хочемо бути сильними, ми в своє життя притягуємо події, які вчать нас сильними. Коли ми хочемо терпіння, то життя нам дає ситуації, в яких ми вчимося терпіння. Давайте ми будемо хотіти бути щасливими. І от візьміть з собою кожен дозвіл на те, що мені можна бути щасливим. Ну і, звісно, любов до себе. Бо коли є любов до себе, то є любов до світу, є любов до оточуючого простору. Да? Без любові до себе ми не можемо безумовно любити нікого. Але от дозвіл бути щасливим без відчуття вини – це прям ключове, що б я хотіла, щоб кожна людина взяла з собою в новий цикл.
Шановні глядачі, всі почули? Якщо треба, ми під... запишемо і кожен зможе це занотувати. Тому що це дійсно треба брати з собою. А що залишити тут і не брати?
А, що залишити і не брати? Напевно, очікування. Знаєте, ми так часто очікуємо чогось, що от завтра все, точно, піду в спортзал, налагоджу життя, буду правильно харчуватися, життя покращиться.
Не беріть з собою очікування, а живіть тут і зараз, бо в нас є лише ось ця мить, є лише ось цей день, і ми маємо бути щасливими саме тут, а не чекати, коли прийде там щастя там, в новому році, чи, можливо, коли людина там одружиться, чи вийде заміж, чи коли піде в спортзал, чи, чи ще щось. Будьте щасливими тут і зараз, залишайте в минулому всі очікування, або те, що ви очікували, починайте робити вже тут. Там, де є очікування, там завжди є розчарування. Якщо не хочеться розчарувань, робіть все тут і зараз, і не живіть очікуванням кращого часу.
Живіть в цю мить, цієї миті і цінуйте цю. Це все, що знаходиться саме зараз, саме навколо вас. Пані Альоно, я вам дякую за ці глибокі сенси. Це було дуже важливо, дуже вчасно і дуже відверто.
Дякую вам.
Друзі, я нагадую, сьогодні з нами була Альона Лебідь в програмі «Розклад долі». Підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться ефіром і пам'ятайте, зимове сонцестояння – це не про темряву, це про народження нового світла. До нових зустрічей і бережіть себе!